Коли ми з чоловіком одружилися, відразу почали старатися самі, бо розуміли, що допомоги нам чекати нема звідки. Я була з іншої області, мої батьки жили далеко і нічим нам не могли допомогти. Свекри хоч і жили неподалік, але у них теж все було доволі скромно. Вони мали свою невелику хату в селі, город, господарку, обоє працювали на заводі і отримували мінімальну зарплату. Я відразу помітила, що батько мого чоловіка дуже заощадливий, якщо не сказати скупий, бо рахував він кожну копійку. Двох своїх синів він одружив і відправив з дому ні з чим. Ще й попередив, щоб не думали претендувати на їхнє майно, мовляв, ідіть і самі заробляйте. Тож ми відразу після весілля поїхали в місто, влаштувалися на роботу, зняли собі квартиру. У сім'ї чоловіка була така традиція, що суботи ми з чоловіком мали приїжджати в село і допомагати його батькам по господарству. Свекор це називав синівським обов'язком. Тож ми з братом чоловіка по черзі їхали в село. За це свекруха, коли ми вже поверталися додому, давала нам по кілограму картоплі, моркви, буряка, яблук. Може, вона б і більше дала, але боялася, що свекор побачить і стане сваритися. Мені було настільки не по собі від цього, що я не хотіла навіть брати те, що вони давали. А потім ні з того, ні з сього свекор раптом розбагатів. За рік побудував величезний будинок, купив собі машину, ходив як цар всього світу з високо піднятою головою. Ми не могли зрозуміти, звідки у нього взялися кошти. А потім свекруха нам по секрету розповіла про спадок, який несподівано прийшов з США. Виявляється, у мого свекра в Америці був 90-річний рідний дідусь, якого після війни всі вважали зниклим безвісті. А перед відходом в інший світ дідусь вирішив знайти свого онука і заповів йому 150 тисяч доларів. От свекор на ці гроші і почав шикувати. Про своїх синів батько не згадав. Ні мій чоловік, ні його брат не отримали з цього спадку жодної копійки. Свекор сам ніколи не зізнавався, звідки у нього ці гроші, а лише ходив і загадково посміхався. І продовжував далі говорити своїм синам про синівський обов'язок перед батьками. Коли ми втомилися жити на знімній квартирі, мій чоловік поїхав за кордон, щоб заробити на житло, бо інших варіантів у нас просто не було. Так само зробив і його рідний брат, бо у них з дружиною теж була така проблема з житлом. А я народила тоді двох дітей і зовсім перестала їздити в село. Мені ж свекор не буде докоряти тим, що я перед ним якісь обов'язки маю. Квартиру ми купили, але аж через 6 років. Невелику, в старому будинку, зате свою. Якби батьки чоловіка нам тоді трохи допомогли, то ми б купили щось краще, а так взяли на те, на що вистачило грошей.
Відколи не стало свекрухи, батько чоловіка трохи змінився. Він ніби відчував, що скоро і йому буде потрібна наша підтримка. Нещодавно він захворів. Майже 2 місяці провів в стаціонарі. Ми з іншою невісткою по черзі до нього ходили, доглядали, їжу приносили. А тепер йому постійний догляд потрібен, і комусь з синів треба його або забрати до себе, або переїжджати до нього. Як ви розумієте, квартири ми купили невеликі, тому до себе забрати не можемо. А до нього переїжджати теж немає ніякого бажання. Просто не хочу, і все. І що тепер робити? Ми навіть не уявляємо, що робити. Люди ж засміють, якщо при живих дітях ми свекру доглядальницю наймемо. Але іншого виходу я просто не бачу.